Клопотання слідчого СВЧ МВС України в Чернігівській області про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту у відношенні Сенченка Леоніда Юрійовича, 16.06.77 року народження, уродженця Чернігівської області, Менського району, село Барковка, українця, громадянина України з вищою освітою, зареєстрованою фізичною особою підприємцем, одруженого, має на утриманні двох малолітніх дітей, раніше несудимого мешканця міста Чернігів, вулиця Пухова, 105, квартира 6, який підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України, встановив. Слідчий СВЧ МВС України в Чернігівській області Нілов за погодженням з прокурором прокуратури міста Чернігова Потапенко звернувся до суду з клопотанням про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту відношенні Сенченка Леоніда Юрійовича. В судовому засіданні прокурор підтримав клопотання, просив його задовольнити з наведених у ньому підстав. Захисник в судовому засіданні просив відмовити в задоволенні клопотання, посилаючись на необґрунтованість підозри Сенченка у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України та відсутність будь-яких ризиків, наведених слідчим у клопотанні. Підозрюваний підтримав думку захисника. Заслухавши доводи прокурора, захисника підозрюваного, дослідивши матеріали кримінального провадження, вважаю, що в задоволенні клопотання слід відмовити з огляду на таке. Слідчим СВЧ МВС України Чернігівської області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні номер 120 132 600 610 20 60 99, порушеному за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України. 12.12.13 року Сенченку повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України, тобто умисному невиконанні рішення суду, що набрало законної сили. Відповідно до частини 1 статті 181 Кримінального процесуального кодексу України, домашній арешт є запобіжним заходом, який полягає в забороні підозрюваному залишати житло цілодобово або певний період доби. Застосування запобіжного заходу має відповідати меті та підставам, передбаченим статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України з урахуванням обставин, передбачених статтею 178 Кримінального процесуального кодексу України. Саме на прокурора покладено обов'язок в судовому засіданні довести обставини, які свідчать про наявність обґрунтованої підозри у вчиненні підозрюваним кримінального правопорушення, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один із ризиків, передбачених статтею 177 цього кодексу, на які вказує слідчий прокурор. Недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначеним у клопотанні, що випливає зі змісту статті 194 Кримінального процесуального кодексу України. Як встановлено у судовому засіданні, звертаючись до суду з клопотанням, прокурор обґрунтовує необхідність застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, наявністю ризиків того, що Сенченко буде переховуватись від органів досудового розслідування та суду за кордоном, вчиняти аналогічні правопорушення, незаконно впливатиме на осіб, причетних до вчинення інкримінованого йому злочину, знищить або сховає речі, які мають істотне значення для встановлення всіх обставин справи.
а також дасть неправдиві показання. Але, як встановлено в судовому засіданні, доводи прокурора ґрунтуються виключно на його припущеннях, які не підтверджені належними доказами. Зокрема, наявність у підозрюваного закордонного паспорта громадянина України, тяжкість інкримінованого йому злочину не є безумовними обставинами, які свідчать про наявність ризику переховування від органів досудового слідства та суду. Оскільки Сенченко набув статус підозрюваного 12 грудня 2013 року, але слідчий з даним клопотанням до суду звернувся лише 16 грудня 2013 року. Тобто за наявності реальних підстав вважати наявність саме такого ризику, слідчий мав би звернутися до суду негайно, але не вважав це за потрібне. Разом з тим є недоведеними ризики того, що після викриття і повідомлення про підозру Сенченко вживав відповідні заходи до переховування від органів досудового слідства та суду, а також продовжував вчиняти аналогічні правопорушення. Більше того, слідчому судді не надані докази того, що підозрюваний має які-небудь об'єкти нерухомості, рахунки у відповідних банківських установах, достатній дохід тощо, які пов'язували його із іншою країною, аніж Україною, і давали змогу переконатися у наявності ризику переховування від органів досудового слідства та суду. Натомість наявність постійного зареєстрованого місця проживання у місті Чернігові, перебування у шлюбі, наявність на утриманні двох неповнолітніх дітей, постійного місця роботи в Україні свідчить про тісний зв'язок підозрюваного з Україною. Посилання ж прокурора в судовому засіданні на тяжкість інкримінованого підозрюваного злочину також не є підставним, з огляду на те, що інкримінований підозрюваному злочин відноситься до середньої тяжкості, а покарання передбачене санкцією частини першої статті 382 Кримінального кодексу України наряду із позбавленням волі передбачає альтернативне покарання у виді штрафу. Також не є доведеним ризик того, що Сенченко будь-яким чином впливатиме на осіб, причетних до скоєння даного злочину, а саме Корольова, оскільки інших підозрюваних, окрім Сенченко, в даному кримінальному провадженні немає, тому є незрозумілим, які відношення мають наведені у клопотанні особи до інкримінованого підозрюваного злочину. А виходячи зі змісту статті 18 Кримінального процесуального кодексу України, вказані особи, як і сам підозрюваний, мають право не свідчити проти близьких родичів та членів сім'ї, що є засадою кримінального провадження, тому посилання на будь-який вплив з боку підозрюваного є необґрунтованим. Навіть за наявності задоволеного клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, наведені ним особи будуть між собою спілкуватися, оскільки мешкають разом. Крім того, слід зазначити, що невизнання вини підозрюваному вчиненні інкримінованого йому злочину, а також небажання його співпрацювати з органами досудового слідства є способом захисту підозрюваного і з урахуванням принципу презумпції невинуватості не може розцінюватися як ризик перешкоджання кримінальному провадженню, в тому числі шляхом надання неправдивих показань та ненадання органу досудового слідства тих чи інших речей.
Варто також зазначити, що клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу має відповідати вимогам статті 184 Кримінального процесуального кодексу України. Зокрема, мати обґрунтування необхідності покладення на підозрюваного конкретних обов'язків, передбачених частиною 5 статті 194 Кримінального процесуального кодексу України, а також підтвердження того, що підозрюваному надані копії клопотання та матеріалів, якими обґрунтовується необхідність застосування запобіжного заходу. Проте, як встановлено в судовому засіданні, у клопотанні лише перераховані слідчим певні обов'язки без обґрунтування необхідності застосування саме них, а також відсутні підтвердження про вручення підозрюваному копії клопотання з додатками, що свідчить про недотримання слідчим вимог статті 184 Кримінального процесуального кодексу України. Клопотання про долучення такого підтвердження прокурором в судовому засіданні не заявлялося. Звідси слідує наступне. У випадку недотримання слідчим прокурором наведених вимог слідчий суддя розглядає відповідне клопотання та відмовляє в його задоволенні. Пункт 5 листа Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ про деякі питання порядку застосування запобіжних заходів під час досудового розслідування та судового провадження відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, враховуючи наведене, у задоволенні клопотання слід відмовити. На підставі викладеного, керуючись статтями 176, 178, 184, 193, 194 Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив. У задоволенні клопотання слідчої СВЧ ММС України в Чернігівській області Нілова про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту щодо Сенченка Леоніда Юрійовича відмовити. На ухвалу може бути подана апеляційна скарга до апеляційного суду Чернігівської області протягом 5 днів з дня її оголошення. Для особи, яка перебуває під вартою, строк подачі апеляційної скарги обчислюється з моменту вручення її копії судового рішення. Слідчий суддя Григор'єв. Зрозуміло? Так. Зараз.
Что значит вмешательство?